Гра мільйонів для дітей. На арені Львів закінчився груповий етап турніру з мініфутболу серед школярів. За першість Львова змагалися учні п'ятдесяти двох шкіл.
Тут є, звичайно, важкі команди, які ходять на різні секції з футболу, але я вважаю, що у всіх є шанси, всі є рівні тут. І це залежить від, від рівня, рівня особистої майстерності.
Кожна команда провела по одній зустрічі із кожним суперником у своїй групі. Після першого туру в одну шістнадцяту фіналу вийшли по дві команди з групи та ще шість команд, які посіли треті місця із найкращими показниками. Ігри плей-офф стартують у четвер. Остаточного переможця визначать наприкінці місяця.
Пробний турнір, що ми подивились на як реагують, тобто учні шкіл, тобто як школа підтримує самих команд, які представляли школу на змаганнях. І в подальшому плануємо, може, зробити по районах подібні змагання.
Загалом турнір зібрав більше шестисот юних любителів футболу.